Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я тобі розкажу та покажу, як пройти тестнет від Polyhedra та претендувати на винагороду токенів від проекту. Polyhedra – це рішення, призначене для забезпечення масштабування веб три. В основі цього проекту лежить дуже популярна технологія зет ка Proof. Polyhedra зовсім недавно провела два раунда фінансування. Перший раунд був двадцять першого лютого і другий раунд був четвертого квітня. За два раунда вони змогли зібрати двадцять п'ять мільйонів доларів. Думаю, буде ще не один раунд фінансування і вони зберуть ще як мінімум вісімдесят-сто мільйонів доларів. Но на ранній стадії фінансування ми вже бачимо таких топових фондів, як Binance Labs, Polychain Capital і Brandy Amoka. Перейдемо до тестнету, та я покажу, як пройти цей тестнет та претендувати на винагороду токенів. Для виконання всіх активностей переходимо в мій Telegram-канал, і з цього поста ми будемо брати всі посилання, які нам потрібно. Переходимо до першого пункту, нам потрібно додати мережі. Нажимаємо сюди і нас перекидує на Chainlink. Тут нам потрібно буде додати всі мережі, але до цього, як ми будемо додавати мережі, нам потрібно під'єднати наш MetaMask. Все успішно, ми MetaMask приконектнили і тут в пошуку пишемо Binance. Binance Smart Chain, цю мережу, якщо у вас її немає, ми її обов'язково додаємо. Вона в мене є, я її не додаю. Після цього ми шукаємо мережу Polygon. Polygon Mainnet, цю мережу нам потрібно буде також додати. Після цього, як додали цю мережу, далі нам потрібно додати мережу Fantom. Fantom Opera, цю мережу нам потрібно буде додати в свій MetaMask. І ще одну мережу, яку нам потрібно додати, це Avax. Avax C-Chain. Цю мережу ми також додаємо в свій MetaMask. Все, можемо подивитися, що ті мережі, які ми додавали, вони додалися. Тепер нам потрібно поповнити мережу Binance Smart Chain для того, щоб ми могли виконати тестнет. Як бачите, гроші на рахунку у мене є, але для новачків я покажу, як поповнити свій MetaMask. Хто стикається з тестнетами вперше, справа в кутику є відеоролик, я показав, як поповнити BingX з просто банківської карточки. Після цього наступні дії робите за мною. Токен бі ен бі я рекомендую купляти на біржі BingX. На цій біржі дуже малі комісії. Бонусна ссылка на реєстрацію на біржу BingX я залишив в описі під цим відеороликом. Після цього, як ви завели гроші На свою біржу нажимаємо Spot і нажимаємо Spot. Після цього зліва, де є біткоін ю ес ді ти, нажимаємо сюди і шукаємо пару B N B ю ес ді ти. Після цього тут, де є риночна, ми нічого не міняємо. Нажимаємо всі гроші, наскільки ми хочемо купити, і купляємо B N B. Все, бачимо, що наш ордер спрацював. Після цього знаходимо гаманець і нажимаємо Мої активи. Після цього нажимаємо Вивести. Тут ми ознайомлюємося. Тут, де є валюта, ми вибираємо валюту B N B. Де є мережа, ми беремо мережу веб двадцять. Тут, де є адрес, ми заходимо на свій MetaMask. Бачимо, зверху є наш адрес, копіюємо його і сюди вставляємо. Тут нажимаємо все і нажимаємо Вивести. Тут ми всюди ознайомлюємося і нажимаємо Підтвердити. Вводимо коди безпеки та натискаємо Готово. Після того, як відправили свої гроші на MetaMask, нажимаємо і очікуємо надходження своїх активів. Після цього, як наші гроші прийшли, ми вертаємося до мого Telegram-каналу і нажимаємо Бріджимо токени тут. Нажимаємо сюди і нажимаємо Відкрити. Після цього зверху нам потрібно буде приконектити наш гаманець, а точніше дати доступ до свого гаманця. Далі сюди, тут де є ю ес ді ти, ми нажимаємо, даємо море і даємо B N B. Нажимаємо на B N B і тут де є токен, ми даємо сюди, шукаємо токен Polygon і беремо токен Matic. Купляємо Matic на нуль крапка нуль один B N B. Нажимаємо Bridge. Бачимо комісію і нажимаємо Confirm. В MetaMask це все підтверджуємо. Тепер очікуємо сім хвилин, доки наші B N B обміняються на Matic. Все, бачимо, що ми успішно поміняли наші B N B на Polygon. Після цього нажимаємо Escape. Далі ми обмінюємо не Matic, а будемо обмінювати Fantom. Нажимаємо сюди, шукаємо мережу Fantom і токен еф ті ем. Після цього вводимо ось приблизно таку кількість. Після цього також нажимаємо Bridge і обмінюємо наші B N B на токен еф ті ем. Ці всі токени ми можемо як і обміняти на цьому мості, так само ж і закинути з біржі. Но я рекомендую обмінювати саме на цьому мості, тим самим ми робимо активності і будемо претендувати на ретродроп токенів саме ще від цього моста, якщо він випустить свій токен.
Все, бачимо, що ми успішно отримали свої токени F T M. Далі нажимаємо Escape і знову нажимаємо сюди, нажимаємо більше і шукаємо мережу Avalanche і нажимаємо A V A G. Тут також нам потрібно буде поміняти токени. Будемо міняти токен на три долара. Нажимаємо Bridge, далі нажимаємо Confirm. Також даємо згоду, підтверджуємо в MetaMask та очікуємо підтвердження свапу з B N B в мережу Avalanche. Після того, як свапнули всі наші токени, які нам потрібно, вертаємося до нашого поста, тут є мінтим і переганяємо N F T тут, нажимаємо, відкриваємо цю вкладку, цю можемо вже закривати, нам цього моста вже не потрібно. Зверху ми коннектнемо наш MetaMask, даємо дозвіл. Після цього звертаємо увагу, щоб в нас було саме mainnet, но не testnet. Ми все робимо в майнеті. Після цього нажимаємо N F T Faucet. Нажимаємо сюди і вибираємо мережу B N B Chain. Нажимаємо Request та підтверджуємо наш MetaMask. Бачимо комісію нуль десять центів. Все бачимо, як наша N F T-шка замінчена. Даємо Z K Bridge N F T. Далі нам потрібно буде відправити нашу N F T-шку в іншу мережу. Просто нажимаємо Confirm Import, далі даємо Next. Далі нам потрібно вибрати мережу, в яку ми будемо переганяти нашу N F T-шку. Я вибираю першу мережу, це буде Avalanche. Нажимаю Step один, даю підтвердження в своєму MetaMask. Далі нажимаю Step два. Також підтверджую транзакцію в своєму MetaMask і очікую підтвердження своєї транзакції, щоб моя N F T-шка перейшла в мережу Avalanche. Після того, як наша транзакція успішно пройшла, ми нажимаємо Claim та підтверджуємо, що ми згоджуємося, точніше, прийняти цю N F T-шку в нашу мережу Avalanche. Якщо у вас буде вибивати зверху ось така помилка, не панікуємо, очікуємо п'ять-десять хвилин, щоб наша N F T-шка пройшла через блокчейн в мережу Avalanche, і тоді ми спокійно за п'ять-десять хвилин ми зможемо заклеймити нашу N F T-шку. Пройшло приблизно п'ятнадцять хвилин і вийшов MetaMask, тепер я можу підтвердити клейм своєї N F T-шки. Все бачимо, що нашу N F T-шку ми успішно заклеймили. Далі нажимаємо Transfer N F T, нажимаємо N F T Faucet і знову клеймимо, створюємо нашу ще одну N F T-шку. Після цього, як створили ще одну N F T-шку, нажимаємо Z K Bridge N F T, далі нажимаємо Confirm Import, нажимаємо Next. Тут тепер вже вибираємо не мережу Avalanche, а вибираємо мережу Polygon. Далі, після цього нажимаємо Step один, даємо підтвердження. Далі нажимаємо Step два Transfer. Також даємо підтвердження до нашого MetaMask і очікуємо.
Після цього ми нажимаємо Claim. Якщо наша мережа автоматично не міняється на Polygon, ми заходимо в MetaMask та міняємо цю мережу вручну. Після цього ми підтверджуємо нашу транзакцію. Після того, як ми успішно перекинули нашу ен еф ті-шку з Binance Smart Chain на Polygon, даємо знову трансфер ен еф ті, даємо ен еф ті Faucet, нажимаємо також бі ен бі, підтверджуємо, міняємо нашу мережу і нажимаємо знову Claim цю ен еф ті. Після того, як заклеймили нашу ен еф ті, даємо зет кей Bridge, даємо Confirm Import. Далі вибираємо тепер мережу Fantom. Після цього нажимаємо Next, Step один, тут даємо підтвердження. Далі нажимаємо Step два, також даємо підтвердження в нашому MetaMask і очікуємо підтвердження. Після цього нажимаємо Claim. Далі міняємо нашу мережу з Binance Smart Chain на мережу Fantom. Підтверджуємо транзакцію в нашому MetaMask. Після того, як ми перегнали нашу мережу з Binance Smart Chain на Fantom, даємо трансфер ен еф ті, далі нажимаємо ен еф ті Faucet ще раз, вибираємо Binance Smart Chain, в MetaMask міняємо нашу мережу і клеймимо останній раз нашу цю ен еф ті-шку, але ми вже її нікуди не переганяємо, а залишаємо цю ен еф ті-шку в мережі Binance Smart Chain, так як тестнет не вічний і проект не буде роздавати вічно ці ен еф ті, тому цю ен еф ті ми заклеймили в мережі основній, не в тестовій мережі. Тому я надіюся, що можливо буде попит на ці ен еф ті, і ми ще ці ен еф ті зможемо продати на OpenSea або на інші ен еф ті платформі. Далі нажимаємо хрестик і тепер переходимо до наступного завдання. Надсилаємо повідомлення тут. Нажимаємо сюди, відкриваємо вкладку. Далі після цього звертаємо увагу, щоб була ця мережа бі ен бі Greenfield Testnet і Compound. Тут після цього нажимаємо бі ен бі і після цього вибираємо Polygon і надсилаємо повідомлення з мережі Binance Smart Chain в мережу Polygon. Нажимаємо сюди, підтверджуємо транзакцію в нашому MetaMask. Після цього нажимаємо сюди і тим самим ми проводимо всі в інші мережі, які є Arbitrum Nova, Fantom, Moonbeam і Gnosis Chain також. Всі ті самі дії ми повторюємо, але повторюємо вже в інших мережах. Якщо бачимо таке повідомлення, тоді нічого страшного, ми переходимо назад в ен еф ті і будемо створювати нашу ен еф ті. Тут, де картинка, загружаємо нашу фотографію, яку ми будемо створювати для ен еф ті. Після цього тут вводимо ім'я нашої ен еф ті-шки і тут пишемо опис до нашої ен еф ті-шки. У мене буде так. Далі опускаємося донизу, тут де є мережа, вибираємо Binance Smart Chain. Тут ми все пропускаємо і нажимаємо створити нашу ен еф ті-шку.
Тут нажимаємо підтвердити. Все, бачимо, що ми успішно нашу ен еф ті-шку створили, нажимаємо зет ка Bridge ен еф ті. Після цього очікуємо хвилин п'ять-десять. Після цього, як буде доступна моя ен еф ті-шка, ми будемо її переганяти в іншу мережу. Але до цього ми вернемося, нажимаємо назад сюди Message і будемо переганяти в мережу Moonbeam. Нажимаємо далі і очікуємо підтвердження від нашого MetaMask. І нажимаємо готово. Після цього ми вибираємо іншу мережу, але очікуємо одну хвилинку часу, тому що є ліміт один раз в одну хвилину. Далі нажимаємо ен еф ті. Після того, як появляється вкладка Моя ен еф ті, бачимо, що я успішно яку ен еф ті створив, я її можу переказати. Вибираю ен еф ті і нажимаю Confirm. Цю ен еф ті ми будемо переказувати в іншу мережу. Нажимаємо далі. Тут вибираємо мережу. Я буду переганяти в мережу Fantom, ви можете вибрати якусь іншу, Avalanche або Polygon. Нажимаємо Step один, підтверджуємо нашу ен еф ті-шку створену. Після цього нажимаємо Step два. Також даємо підтвердження в нашому MetaMask та очікуємо нашої транзакції. Після цього нажимаємо Claim ен еф ті. Міняємо нашу мережу з Binance Smart Chain на мережу Fantom. Далі підтверджуємо нашу транзакцію. Після того, як ми підтвердили нашу транзакцію, бачимо, що ен еф ті з мережі Binance Smart Chain ми перегнали в мережу Fantom. Нажимаємо тепер Messenger. Після цього ми знову відправляємо вже в іншу мережу. У мене це буде мережа Arbitrum Nova. Після цього нажимаємо ОК. Після цього, як перегнали оці повідомлення в інші мережі, нам потрібно нажати сюди, Direct ес ем ес, і тут вибрати також любу мережу і бажано перегнати в Polygon, Fantom, Gnosis і Moonbeam. Також всі мережі дії ті ж самі. Вибираємо Polygon, нажимаємо «Відправити наше повідомлення». Тут в MetaMask ми підтверджуємо. Все, після цього, як ми бачимо, як ми відіслали наше повідомлення в іншу мережу, нажимаємо сюди. Тут ми знову вибираємо Binance Smart Chain і тут ми вже вибираємо іншу мережу. Я буду переганяти в Moonbeam. Далі після цього нажимаємо «Підтвердити». Після цього також нажимаємо ОК і переганяємо в ще іншу мережу. Для мене це буде Arbitrum Nova. Після того, як прогнали оці всі ес ем ес в інші мережі, тестнет успішно ви пройшли. Але не забувайте приєднатися ще до їхнього Діскорду. Заходите на мій пост, і тут є Discord, і приєднуємося в їхній Discord. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!